Приготуємо печінку з яблуками, а прикрашати дану страву будемо карамелізованими грушами. Для приготування знадобляться наступні продукти. Для початку візьмемо тверді і бажано кислі яблука. Очищуємо яблука від шкірки та нарізаємо шматочками. Цибулю чистимо, миємо і нарізаємо кільцями. Відправляємо її на пательню. Смажимо на середньому вогні до золотистого кольору. Цибульку постійно перемішуємо, щоб прожарка була рівномірна. Додаємо яблука. Добре перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин під кришкою смажитися. За цей час потрібно підготувати спеції. З цією стравою відмінно поєднується гвоздика, солодка паприка, кріп, петрушка та орегано. Додаємо спеції і перемішуємо з іншими продуктами. Залишаємо під кришкою ще на 10 хвилин, а вогонь зменшуємо до мінімуму. Починаємо готувати карамель. Цукор висипаємо на сковорідку та постійно перемішуємо на слабкому вогні приблизно 10 хвилин. Коли цукор стане коричневого кольору, додаємо вершкове масло та півстакану води. Залишаємо все це на 15-20 хвилин і не забуваємо час від часу перемішувати. Підготуємо груші, миємо та чистимо їх. Нарізаємо середніми шматочками. Груша має бути не переспівшою, щоб вона добре тримала форму. Відправляємо грушу до карамелі. Кожні 2 хвилини перевертаємо грушу, щоб вона з усіх боків була змащеною карамеллю. Переходимо до основного інгредієнту – це печінка. Нарізаємо її середніми шматочками та солимо. Додаємо печінку до яблук і цибулі. Перемішуємо та даємо час, щоб печінка просмажилася та була повністю готова. Для цього потрібно приблизно півгодинки.
Викладаємо страву на тарілку, прикрашаємо грушею в карамелі. За бажанням можна посипати блюдо зеленню або іншою прикрасою. А тепер можемо подавати до столу. Всім смачного та вдалих страв!